Де гори й долини,
Де гуляє вітровій,
Там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий.
Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій.
Плаксія було три дочки. Старша звалася Нудота.
Тато, мені нудно. Тато, ви вже плачете. Я ще сліз не бачу.
середульшенька Вай-Вай.
Вай, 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 мої сльози через край. Третя донечка Плакота.
Папа, плакати це нормально, не тримайте в зобі. Ревіть! Отака була сім'я у царя у Плаксія.
Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили.
Цар Плаксій велів сердито.
Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти в моєму царстві ні. А хто всміхнеться в часі тім, того я негайно з'їм.
Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки, сльозівці.
Отакий був цар Плаксій, у країні сльозолий.
Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон.
Мав він вдачу теплу щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра Лоскотона на плечах.
Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух. Посмішку мав дуже щиру, що тягнулася аж до вух.
Він приходив кожний вечір і усім приносив сміх. Тільки прийде, залоскоче, хто сміється, хто не хоче.
Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти Лоскоту вони.
Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх.
Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий.
Гей,
Гнівно він гукнув із трону.
гей, ледачі сльозівці, хто впіймає лоскотона, будемо ми дочці.
Тату, це хороша новина. Тату, ви мене балуєте. Тут сліз лили, лий та не перелий.
А хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох.
Мене він вибере. Ні, мене. Мене. Ні, мене. Я сказала, що вибере мене. Ні, а мене. І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона.
Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віромний, як змія, капітан Макака.
Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу за весь час не лягав і спати.
Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав.
На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток, а лукавий капітан підікрався змієм і Лоскотонові аркан зашморгнув на шию.
Лоскотона посадили за великі грати, а в палаці порішили час весілля грати.
Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити.
До вінця веде жених висохлу плакоту, та дивитися на них зовсім неохота.
У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, ллються сльози, як ріка, бачте радість в них яка.
Раптом цар упав на трон.
Ой, рятуйте, Лоскотон!
Всі відразу ох та ах! Жах у кожного в очах.
А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз.
А смієшся ти хоч раз?
Став царя він лоскотати і Плаксій став реготати. Так змій аж аж заливався, аж від реготу качався.
Ой, була ж тоді потіха! Цар Плаксій розпух от сміху. З ним придворні одубіли. Посміятися не вміли.
Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон.
Сам же він живе й понині, дітям носить щирий сміх.
В розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх.
Ось і вся вже наша казка. Ваші оплески, будь ласка!